In five hundred feet, turn left onto Fishering Drive.
З руку на... Так, ще раз. Хочу показати приклад вивчення англійської мови, який заключається в тому, що просто
Make a U-turn, then turn left onto Prosser Street.
треба запам'ятовувати, ніякої логіки.
Take the next left onto Corder Avenue, then turn left onto McDonald Way.
От, ви почули два, зараз вона сказала одне, одну назву і другу назву вулиці. Я хочу, щоб ті, хто розбирається в англійській, назвали, як вона називається. От зараз я буду повертати на цю вулицю, і вона ще раз повторить її назву. Давайте послухаємо уважно і скажете, як це.
Turn left onto McDonald Way.
Ви чули, підсказка в кінці це way, тобто дійсно way, ну той шлях. Так у них тут називаються теж вулиці. А яка назва була вулиці? Ті, хто буде дивитися відео, на...
In one thousand feet, turn left onto Bell Terrace.
ті, хто буде дивитися це відео і слухати, і то назвіть, яка була назва названа навігатором, жінкою-навігатором, яку вона назвала вулицю. І поставте на паузу, і через п'ять секунд я вам назву, що вона назвала, яку вулицю. Отже, вона назвала вулицю Макдональдс.
Turn left onto Bell Terrace.
Верніше, Макдональд. Ну, не, не в множині, а цей Макдональд. Ви знаєте, це якби прізвище. Дуже чудово. Але ви його не почули в її розмові. Так, що мені тепер робити? Їхати. Їдемо наліво. А це тому, що вона слово Макдональдс сказала зовсім по-іншому. От напишіть в своїх коментах цей момент. Тим більше, знову ж таки, слово Макдональд і нам в українську мову, і в російську прийшло саме з Америки, американське. Ми знаємо, що правильна назва, назва Макдональд. Що ж вони так багато їздять? Я не можу виїхати.
Ну, дивись. Що творять? Що творять? Придеться виїжджати на середню. Ну так. Фу. Муха десь взялась. Отак виїжджаю на середню.
Continue on Bell Terrace for one mile.
І вже сюди. По-іншому не можна, бо тут свої права не уступають. Якщо він має право їхати і, і має право мене не пропускати, ніхто мене не пропустить. Ну, бувають ці виключення, але це виключення на тисячу. І я інколи теж такі виключення даю. Ну, правда, не на цій, в цій ситуації, коли там стою і знаю, щоб не перекрити, нехай виїде, наприклад. От. І якщо слухати жінку-навігатора, то п'ятдесят відсотків назв вулиць вона вимовляє не так, як би я вимовив. А тому висновок такий, що англійська мова — це не про правила, це про виключення.